Хочу проінформувати стосовно державної програми, яка реалізується по всій країні, в тому числі і в нашій області, яка дозволяє все ж таки покращити умови проживання, що є забезпеченням первинних потреб взагалі людини. Яким чином маємо покращувати умови проживання, в першу чергу для людей, які втратили свої домівки, або для тих, хто має незадовільні якісь умови проживання. На сьогодні реалізуються покращені умови державної програми «єОселя», розширені можливості, в тому числі особливо для мешканців прифронтових регіонів, якими є Запорізька область. Запрацювали ці розширені умови з 10 вересня, і ми активно до них готувалися і наразі впроваджуємо в життя. Отже, що відбувається? На пільгових умовах надається іпотека на придбання житла для певних категорій людей. В першу чергу це, звісно, що представники, ну, військовослужбовці, це представники, які наразі задіяні в галузі, там є силовими, представляють собою силові структури, це освітяни, це медики, ну і інші вразливі, і інші категорії, які є вразливими, типу внутрішньо переміщені особи і так далі, які можуть претендувати на купівлю житла за покращеними умовами. Надається іпотека під 3% і 7%. Якщо кредитування відбувається до 10 років, то ця відсоткова ставка зберігається. Якщо подовжено до 20 років, що є на сьогодні можливим, відсоткова ставка має бути збільшена до 6 і 10%. Тепер не тільки внутрішньо переміщені особи, а будь-який мешканець прифронтового регіону, тобто Запорізької області, може претендувати на купівлю житла за такими вигідними умовами. Квартира має вартувати не більше 2 мільйонів, і перший внесок не більше 30% вартості квартири. Так от, перший внесок 70% повністю покривається за рахунок державних коштів. Але ось цей, що залишається 30% першого внеску, було запропоновано за нашою ініціативою як регіональна допомога покривати за рахунок нашого обласного бюджету, на що було виділено додаткові кошти розміром до кінця року 25-го в розмірі 2,5 мільйони. Крім того, передбачено ще кошти для того, щоб всі трансакційні витрати, які будуть виникати на момент оформлення такої іпотеки, також покривалися державним коштом, там близько 40 тисяч. Крім того, ми пропрацювали цю програму «єОселя» з банками, через які, це державні банки, через які кредитується ця державна програма. Це Приватбанк, Ощадбанк і Укргазбанк. Отже, спільна велика робота пророблена, більше 500 Родин забажали купувати саме в Запоріжжі за поліпшеними умовами. Наразі 147 з них точно пройшли верифікацію через банк, через ці первинні індикатори, і вони зможуть точно купувати. Є вже 8 родин, які визначилися із конкретною квартирою, яку вони хочуть придбати, і вони відповідають повністю за вимогами банківської установи, яка буде кредитувати. Наразі очікується остаточна верифікація цих претендентів через реєстри пенсійного фонду. Вона вже завершується, от буквально на наступному тижні, я думаю, що, можливо, тиждень-два, і ми будемо мати з вами перше придбання в нашому місті за розширеними умовами від держави і від обласної влади купівлю квартири.